Для автомобілістів, які знаходяться зараз в Німеччині і мають українські номери. Що вам необхідно для того, щоб спокійно їздити на території Німеччини? Пройти ТЮВ – це державна установа, яка робить технічний огляд автомобіля. Після цього ви отримаєте сертифікат і ще вам потрібне страхування. Страхування може бути як green card, там ви обираєте, на який строк вам потрібно, так і прикордонне страхування у Німеччині. Я залишу посилання на страхову компанію, яка дає такі умови гарні для українців, і ви вже вирішите, як вам буде зручніше страхуватися. Ось, але з квітня місяця наступного року вже державою прийнято закон про те, що українські автомобілі треба буде перереєструвати на німецькі номери, і там буде зовсім інша процедура. І нагадаю, що ми знаходимося у Баварії. Для автомобілістів.